Шановні слухачі, вітаємо вас на курсі «Самотестування на ВІЛ». Він призначений для фахівців, які надають послуги із тестування на ВІЛ та впроваджують відповідні проєкти. Самотестування на ВІЛ допомагає досягнути першої з глобальних цілей дев'яносто п'ять дев'яносто п'ять дев'яносто п'ять. До дві тисячі тридцятого року дев'яносто п'ять відсотків усіх людей із ВІЛ знатимуть про свій статус. Воно дозволить залучити людей, які ніколи не тестувалися на ВІЛ, створити попит на тестування та розширити до нього доступ. Цей курс складається з п'яти частин. Після них на вас чекає короткий тест. У першій частині ми розглянемо вступні положення та основну термінологію курсу. Друга частина присвячена п'яти принципам Всесвітньої організації охорони здоров'я п'ять Сі. Ним мають відповідати послуги із тестування на ВІЛ, зокрема і самотестування. У третій частині ми розглянемо специфічні характеристики тестових систем, які зареєстровані в Україні та призначені саме для самотестування на ВІЛ, а також специфіку їх використання для встановлення ВІЛ-статусу відповідно до нормативно-правових актів. Четверта частина присвячена двом основним видам самотестування на ВІЛ – самотестування без супроводу або неасистоване та самотестування з прямим супроводом або асистоване. У п'ятій частині ми продемонструємо, як проводиться самотестування із використанням двох тестових систем, зареєстрованих в Україні – OraQuick та MyLan. Після цього ми розглянемо їх особливості та підіб'ємо підсумки курсу. А зараз давайте розглянемо основні терміни, важливі для розуміння курсу. Реактивний чи позитивний результат тесту. Reactive Test Result. Це результат серологічного тесту, при якому виникає реакція, що вказує на наявність аналіту. У випадку із ВІЛ йдеться про антиген пі двадцять чотири ВІЛ першого типу або антитіла до ВІЛ першого та другого типів. Якщо реакція вказує на їх відсутність, результат є негативним. Також результат може бути недійсним, коли при проведенні реакції відсутня контрольна смужка, незалежно від наявності чи відсутності інших смужок. Невизначений результат реакції не стосується швидких тестів. Він може бути отриманий при використанні лабораторних методів дослідження, зокрема імуноферментного аналізу, тому у цьому курсі не розглядатиметься. Більш детально тестування на ВІЛ розглядають онлайн-курси Центру громадського здоров'я, організація надання послуг із консультування та тестування на ВІЛ за допомогою швидких тестів та основи А Р Т.
ВІЛ-статус особи – стан організму особи стосовно відсутності чи наявності в ньому ВІЛ. Негативний ВІЛ-статус особи характеризується відсутністю в її організмі ВІЛ. Позитивний ВІЛ-статус особи характеризується наявністю в її організмі ВІЛ. Невизначений сумнівний ВІЛ-статус особи характеризується неможливістю визначення наявності чи відсутності в організмі ВІЛ після проходження на підтверджувальному етапі діагностики. Невідомий ВІЛ-статус особи характеризується відсутністю інформації про обстеження її на ВІЛ-інфекцію та результати лабораторних досліджень. Зверніть увагу, тестування на ВІЛ з використанням одного швидкого тесту не може мати невизначеного результату. Його можна отримати при використанні декількох швидких тестів у разі дискордантних результатів, тобто якщо результати тестування окремими тестами відрізняються. Наступний важливий термін – алгоритм тестування – Testing Algorithm. Це комбінація і послідовність використання конкретних наборів тестів для встановлення ВІЛ-статусу згідно з ухваленими стратегіями тестування на ВІЛ. Для встановлення остаточного ВІЛ-статусу особа має пройти обстеження на ВІЛ із використанням зареєстрованих в Україні тестових систем згідно з певним порядком їх використання. Алгоритм тестування на ВІЛ в Україні, його основні етапи та можливі результати ми детально розглянемо пізніше у цьому курсі. Згідно алгоритму, в Україні для встановлення ВІЛ-статусу використовуються діагностичні швидкі тести. Діагностичний швидкий тест Rapid Diagnostic Test – це тест in vitro, заснований на імунохроматографії або імунофільтрації. При діагностиці ВІЛ-інфекції він застосовується для виявлення антитіл до ВІЛ один два та або антигену пі двадцять чотири ВІЛ. In vitro означає, що тестування проводиться в контрольованому середовищі поза живим організмом. У даному випадку у тестовій системі поза організмом людини, але з використанням однієї з рідин організму – крові або ротової рідини. Принцип роботи швидкого тесту найчастіше ґрунтується на одному з двох методів – імунохроматографії або імунофільтрації. Детальну інформацію про них можна знайти у спеціалізованій літературі з лабораторної діагностики. За результатами тестування з використанням швидких тестів можуть бути визначені антитіла до ВІЛ першого та другого типів, а також пі двадцять чотири антиген, який входить до структури самого ВІЛ. Інакше кажучи, можуть бути визначені вище зазначені серологічні маркери ВІЛ-інфекції. Найчастіше тестові системи дозволяють визначити сумарні антитіла до ВІЛ першого та другого типів, тестування їх не диференціює. ВІЛ першого типу є превалюючим типом в Україні, ВІЛ другого типу практично не зустрічається.
Найчастіше швидкі тести визначають наявність або відсутність антитіл до ВІЛ, якісне визначення, та не визначають їх титр, кількісне визначення. Тестові системи третього покоління визначають лише антитіла до ВІЛ, четвертого одночасно визначають антитіла до ВІЛ та пі двадцять чотири антиген. Тестові системи четвертого покоління дозволяють встановити позитивний ВІЛ-статус дещо раніше, адже наявність антигену можна визначити раніше, ніж антитіла, які виробляються організмом. В Україні зареєстровані два типи швидких тестів на ВІЛ. Медичні вироби для діагностики інвітро для використання виключно медичними працівниками при тестуванні пацієнтів та вироби для самоконтролю. Останні призначені виробником для самостійного використання в домашніх умовах. Для самотестування в Україні зареєстровані тестові системи двох виробників OraSure Technologies та Atomo Diagnostics. Більш детальну інформацію щодо зареєстрованих в Україні тестових систем для самотестування ми розглянемо в наступних відео. У цьому курсі ми часто будемо згадувати термін «навчений працівник без спеціальної освіти» або lay provider. Це будь-яка людина, яка виконує функції, пов'язані із наданням медичної допомоги, має навички надавання конкретних послуг, але не має формальної кваліфікації або диплома про вищу освіту. В контексті курсу йтиметься про навчених працівників без спеціальної освіти при проведенні тестування на ВІЛ. Основними характеристиками будь-якої тестової системи є чутливість та специфічність. Чутливість sensitivity – це імовірність того, що тестова система або набір тестів на ВІЛ дадуть змогу точно ідентифікувати всі зразки, що містять антитіла до ВІЛ один два або антиген пі двадцять чотири ВІЛ один. Чим більш чутливою є система, тим менша вірогідність хибно-негативного результату, коли людина, що має хворобу, визначається як здорова. Чутливість може бути як характеристикою кожної окремої тестової системи, так і визначати спроможність алгоритму в цілому визначити позитивний ВІЛ-статус. Специфічність specificity – це ймовірність того, що набір тестів на ВІЛ дасть змогу точно ідентифікувати зразки, що не містять антитіл до ВІЛ один два або антигену пі двадцять чотири ВІЛ один. Чим більш специфічною є система, тим менша вірогідність хибно-позитивного результату, коли людина, що не має хвороби, визначається як людина з захворюванням. Відносно алгоритму встановлення ВІЛ-статусу, специфічність визначає його спроможність визначити негативний ВІЛ-статус.
Сортувальне тестування. Це методика тестування, коли навчені працівники без спеціальної освіти або особи, що самостійно проводять тестування, роблять одиничний швидкий тест на ВІЛ. Сортувальне тестування здійснюється анонімно, без надання паспортних даних. Його результат не визначає ВІЛ-статус і не є підставою для видачі медичної довідки. Особу з позитивним, реактивним результатом сортувального тестування заохочують звернутися до відповідного закладу для встановлення ВІЛ-статусу. Отримати формально встановлений ВІЛ-статус та довідку про наявність серологічних маркерів ВІЛ-інфекції особа може тільки після того, як надасть паспортні дані та пройде весь алгоритм встановлення ВІЛ-статусу. Якщо результат тестування негативний, особі можуть бути запропоновані профілактичні послуги та надані рекомендації щодо повторного тестування. Зверніть увагу, що у деяких випадках негативний результат тестування може бути отримано в особи, інфікованої ВІЛ. Про них ми говоритимемо у наступних відео. Найважливіший термін цього курсу – власне, самотестування на ВІЛ – H I V Self-Testing. Це процедура, при якій людина сама бере у себе зразок для аналізу, навколоясенну рідину або кров, потім проводить аналіз на ВІЛ і розшифровує результат. Цю процедуру особа може виконувати самостійно або із супроводом. При самотестуванні на ВІЛ без супроводу особа використовує лише набір для самотестування і надану виробником інструкцію. Самотестування на ВІЛ із прямим супроводом або асистоване тестування Directly Assisted H I V Self-Testing передбачає, що спеціально навчені постачальники послуг наочно демонструють процедуру проведення самотестування і інтерпретації результатів особам, які проходять самотестування на ВІЛ. Більш детальну інформацію ви знайдете в літературі із переліку використаних джерел цього курсу. У наступному відеокурсу ми розглянемо п'ять принципів ВООЗ п'ять Сі щодо послуг із тестування на ВІЛ, зокрема самотестування.